Всім привіт! Сьогодні буде огляд лотів монет, які були продані в червні на аукціоні для колекціонерів Віоліті. В огляді буде по одному найдорожчому лоту кожного дня. Всім приємного перегляду! 1 червня було продано один дукат 1842 року Вюртемберг, період управління Вільгельма І. Матеріал монети золото 986 проби, вага 3,5 грами, тираж 25 394 штуки, місце знаходження Запорізька область. Стежило за лотом 53 людини і було зроблено 104 ставки. І лот був проданий за 45 513 гривень або 1087 доларів. 2 червня було продано 10 рублів 1904 року, період управління Миколи II. Матеріал монети золото 900 проби, вага 8,60 грам, тираж 1 мільйон штук, місце знаходження Харківська область. Стежило за лотом 86 людей і було зроблено 42 ставки. І лот був проданий за 60 203 гривні або 1438 доларів. 3 червня була продана інвестиційна монета Радянського Союзу, а саме один червонець 1975 року. Матеріал монети золото 900 проби, вага 8,6 грам, тираж 250 тисяч штук, місце знаходження Київська область. Стежило за лотом 98 людей і була зроблена 61 ставка. І лот був проданий за 43 101 гривню або 1030 доларів. 4 червня було продано 100 франків 1907 року. Матеріал монети золото 900 проби. Вага, написав продавець, 32,26 грам. Тираж 20 тисяч штук. Місце знаходження Одеська область. Стежило за лотом 15 людей. І після одної ставки лот був проданий за 190 тисяч гривень або 4540 доларів. 5 червня було продано рубль 1913 року. Існує два варіанти виконання цієї монети. Сьогоднішній варіант – на гурті присутні ініціали мінцмейстра Елікума Бабаянца. На другому варіанті зображені ініціали Віктора Смірнова. Матеріал монети срібло 900 проби, вага 20 грам, тираж двох варіантів 22 100 штук, рідкість по Біткіну R1. Місце знаходження Київська область. Стежило за лотом 23 людини, і після одної ставки лот був проданий за 125 тисяч гривень або 2986 доларів.
6 червня було продано 5 рублів 1903 року, періоду правління Миколи II. Матеріал монети золото 900 проби. Тираж 5 мільйонів 100 тисяч штук. Монета знаходиться в слабі. Місце знаходження Івано-Франківська область. Стежило за лотом 11 людей, і після одної ставки лот був проданий за 40 тисяч гривень або 955 доларів. 7 червня було продано 2 злотих 1924 року. Жінка-жниця. Різновид: біля дати стоїть латинська буква H. Буква H означає, що ця монета виготовлена на монетному дворі у місті Бірмінгем, що знаходиться у Великій Британії. А зараз розкажу, чому ця монета виготовилась не в Польщі, а за кордоном. У 1924 році Польща ще не мала повністю модернізованої монетної інфраструктури для випуску великих партій якісних монет з нового дизайну. Тому частину монет, особливо 1 і 2 злотих з жінкою-жницею, було замовлено за кордоном. Також ці монети ще карбували у Франції та США. У Великій Британії було виготовлено 1 мільйон 200 тисяч штук. Матеріал монети срібло 750-ї проби. Вага 10 грам. Місце знаходження Львівська область. Стежило за лотом 54 людини і було зроблено 24 ставки. І лот був проданий за 47 тисяч 1 гривню або 1123 долари. 8 червня було продано лот з 6 монет 5-рубльовок Миколи II. В лот входить одна монета 1897, 3 1898 та 2 1901 року. Матеріал монет золото 900 проби. Вага всіх монет 25,72 грами. Місце знаходження Івано-Франківська область. Стежило за лотом 51 людина і було зроблено 46 ставок. І лот був проданий за 150 тисяч 1 гривню або 3584 долари. 9 червня було продано 50 рублів 1988 року. Собор Святої Софії в Новгороді. Матеріал монети золото 900 проби. Вага 8,64 грами. Тираж 25 тисяч штук. Написав продавець, що ця монета разом з ним знаходиться в Німеччині. Відправить він її новою поштою після повної оплати, але навряд чи хтось йому оплатить наперед, так як у продавця нульовий рейтинг. В коментарях покупці писали, чи можлива зустріч в Німеччині, можливо, хтось таки з ним домовився. Стежило за лотом 25 людей і було зроблено 20 ставок. І лот був проданий за 29 385 гривень або 702 долари.
10 червня було продано 1 рубль 1912 року, періоду правління Миколи II. Матеріал монети срібло 900 проби, вага 20 грам, тираж 2 мільйони 100 тисяч штук, місце знаходження Хмельницька область. Стежило за лотом 51 людина і було зроблено дві ставки. І лот був проданий за 9 тисяч 1 гривню або 215 доларів. 11 червня було продано 10 рублів 1900 року, періоду правління Миколи II. Матеріал монети золото 900 проби, тираж 6 мільйонів штук. Монета знаходиться в слабі, місце знаходження Київська область. Стежило за лотом 32 людини і було зроблено 25 ставок. І лот був проданий за 75 тисяч гривень або 1792 долари. 12 червня було продано 20 кецаль 1926 року, Гватемала. Матеріал монети золото 900 проби, вага 33,44 грами, тираж 49 тисяч штук. Монета знаходиться в слабі, місце знаходження Київська область. Стежило за лотом 18 людей і було зроблено 9 ставок. І лот був проданий за 150 тисяч гривень або 3584 долари. 13 червня було продано 20 лір 1866 року. Ця монета належить до папської держави, викарбована за часів правління папи Пія IX. Матеріал монети золото 900 проби, вага 6,45 грам, місце знаходження Львівська область. Стежило за лотом 27 людей і було зроблено 25 ставок. І лот був проданий за 30 тисяч гривень або 716 доларів. 14 червня була продана єгипетська тетрадрахма царства Птолемеїв. Птолемеївський Єгипет розпочався після завоювання Єгипту Олександром Македонським у 332 році до нашої ери, поклавши край перському пануванню. Цей період характеризується правлінням династії Птолемеїв, заснованої Птолемеєм І Сотером, одним з полководців Олександра Македонського. Птолемеївський період почався у 332 році до нашої ери та продовжувався до 31 року до нашої ери. У 31 році до нашої ери вплив Риму посилився, і після битви при Акції Єгипет зазнав поразки і був перетворений на римську провінцію. На аверсі зображений Птолемей II та Арсіноя II, спочатку його сестра, а пізніше дружина. Якось так. На реверсі Птолемей І та Береніка І. Матеріал монети золото, вага 13,87 грам, місце знаходження Київська область. Стежило за лотом 200 людей, і після одної ставки лот був проданий за 350 тисяч гривень або 8363 долари.
15 червня було продано 20 франків 1869 року. Бельгія. Період управління Леопольда II. Матеріал монети золота 900-ї проби. Вага 6,46 грам. Тираж 1 мільйон 234 тисячі штук. Місце знаходження Тернопільська область. Стежило за лотом 12 людей. І після двох ставок лот був проданий за 40 тисяч гривень або 955 доларів. 16 червня був проданий рубль 1721 року, періоду правління Петра І. Існує три варіанти виконання цієї монети: без гілки на грудях, з гілкою на грудях, та така, як в нас сьогодні, з гілкою на грудях та на рукаві буква К. Буква К означає Кадашевський монетний двір. Матеріал монети срібло 728 проби, вага 28 грам. Місце знаходження Запорізька область. Стежило за лотом 50 людей і було зроблено 49 ставок. І лот був проданий за 81 тисячу гривень або 1935 доларів. 17 червня було продано 10 копійок 1992 року зі штампом 4 ВАМ, Луганський чекан англійськими штемпелями. На монеті щит випуклий, а тризуб вдавлений, оскільки на Луганському верстатобудівному заводі терміново було потрібно налаштувати верстати для карбування монет, а іншого інструменту не було. Вирішили пробний тираж зробити пуансонами з браком. Зазначається, що всі браковані монети повинні були відправити в карантин, а згодом переплавити. Отже, невідомо, звідки вони беруться. Матеріал монети латунь, вага 1,70 грам. Місце знаходження Харківська область. Стежило за лотом 65 людей і було зроблено 27 ставок. І лот був проданий за 36 тисяч 4 гривні або 860 доларів. 18 червня було продано 10 рублів 1902 року, періоду правління Миколи II. Матеріал монети золото 900-ї проби, тираж 2 мільйони штук, місце знаходження Київська область. Стежило за лотом 18 людей, і після двох ставок лот був проданий за 42 тисячі 1 гривню або 1003 долари. 19 червня було продано червонець 1976 року. Матеріал монета золото 900-ї проби. Тираж 1 мільйон штук. Монета знаходиться в слабі. Місце знаходження Київська область. Стежило за лотом 10 людей. І після одної ставки лот був проданий за 49 тисяч гривень або 1170 доларів.
20 червня було продано 15 рублів 1897 року, періоду правління Миколи II. Матеріал монети золото 900 проби, вага 12,9 грам. Існує 4 варіанти виконання цієї монети. Сьогоднішній перший варіант. Під обрізом шиї дві букви С. Рідкість по Біткіну R. Тираж всіх чотирьох варіантів 11 мільйонів 900 тисяч штук. Місце знаходження Київська область. Стежило за лотом 49 людей і було зроблено 55 ставок. І лот був проданий за 69 тисяч 334 гривні або 1656 доларів. 21 червня було продано солід Феодосія II, який правив Східною Римською імперією, тобто Візантією, у 402-450 роках. На аверсі зображений імператор у багатому одязі з діадемою на голові, тримає хрест в руці. Напис по колу «Наш пан Феодосій, благочесний, щасливий імператор». На реверсі зображена сидяча жіноча постать, алегорія Конкордії, символ злагоди імперії. Вона тримає фігуру перемоги Вікторію та скіпетр. Напис по колу означає «злагода Августів». Напис під постаттю Коноп означає Ко – це Константинополь, Ноп – позначення золотого вмісту. Разом карбовано в Константинополі з золота найвищої якості. Проба золота в цієї монети приблизно 950-980, вага 4,36 грам. Місце знаходження Харківська область. Стежило за лотом 40 людей і була зроблена одна ставка. І лот був проданий за 34 тисячі гривень або 812 доларів. 22 червня було продано 6400 рейс або реалів 1786 року. Бразилія. Матеріал монети золото 917 проби. Вага, написав продавець, 14,3 грами. Тираж монети з буквою Р 294 тисячі штук. На аверсі зображена Марія І, королева Португалії, та Педру III, король Португалії. Місце знаходження Дніпропетровська область. Стежило за лотом 49 людей і було зроблено 68 ставок. І лот був проданий за 68 тисяч 106 гривень або 1627 доларів. 23 червня було продано 10 корон 1910 року, угорський тип, період управління Франца Йосифа І. Матеріал монети золото 900 проби, вага 3,40 грам, монетний двір Кремниця, тираж 1 мільйон 362 тисячі штук. Місце знаходження Закарпатська область. Стежило за лотом 53 людини і було зроблено 79 ставок. І лот був проданий за 16 тисяч 551 гривню або 395 доларів.
24 червня було продано 5 рублів 1899 року, періоду правління Миколи II. Матеріал монети золото 900-ї проби. Монета знаходиться в слабі. Місце знаходження Київська область. Стежило за лотом 23 людини і було зроблено 56 ставок. І лот був проданий за 51 тисячу 56 гривень або 1220 доларів. 25 червня було продано 10 рублів 1899 року, періоду правління Миколи II. Місце знаходження Львівська область. Стежило за лотом 52 людини і було зроблено 50 ставок. І лот був проданий за 40 251 гривню або 961 долар. 26 червня було продано 6 грошів 1683 року, періоду правління Яна III Собеського. Матеріал монети срібло, вага 3,30 грам, монетний двір міста Краків. По каталогу монет Речі Посполитої ця монета має примітку з буквою «Р». На аверсі зображений портрет Яна Собеського у короні. Портрет виконаний у бароковому стилі зі складними деталями волосся, корони та одягу. На реверсі зліва зображений орел, герб Польщі, справа погоня, герб Литви, над ними корона. Місце знаходження Хмельницька область. Стежило за лотом 69 людей і було зроблено 93 ставки. І лот був проданий за 40 500 гривень або 967 доларів. 27 червня було продано 10 рублів 1901 року, періоду правління Миколи II. Ця монета має різницю між звичайними монетами, тому що на гурті зображена буква АР, Р у вигляді прапора. Деякі експерти вважають, що ці монети вже карбувалися під час Радянського Союзу для зовнішньої торгівлі, тому буква Р получилася у вигляді прапора. Місце знаходження – Київська область. Стежило за лотом 22 людини, і після одної ставки лот був проданий за 80 тисяч гривень або 1911 доларів. 28 червня було продано 5 рублів 1903 року, періоду правління Миколи II. Тираж монети 5 мільйонів 100 тисяч штук. Монета знаходиться в слабі. Місце знаходження Київська область. Стежило за лотом 15 людей, і після одної ставки лот був проданий за 36 тисяч гривень або 860 доларів. 29 червня було продано Ауреус Гренії Етрусцили, 249-251 рік нашої ери. На реверсі зображена Пудицитія, богиня цнотливості, яка сидить, тримає вуаль та скіпетр.
Матеріал монети золото, вага 4,53 грами. Місце знаходження Хмельницька область. Стежило за лотом 105 людей і було зроблено 46 ставок. І лот був проданий за 62 тисячі 3 гривні або 1481 долар. 30 червня було продано 5 доларів 1909 року. США. Матеріал монети золото 900 проби. Вага трохи більше 8 грам. Тираж монети з буквою Д 3 мільйони 423 тисячі 560 штук. Місце знаходження Київська область. Стежило за лотом 4 людини. І після одної ставки лот був проданий за 41 тисячу 900 гривень або 1001 долар.